Зранку 21-го дня, ось тут на цій стерні, вирішив зварити і спробувати македонської кукурузи, бо віз її вже 2 дні. Так як тут гори, не так багато тут сільськогосподарських угідь, тому вирвав кукурузу, коли побачив, де вона росте, а зварити тільки зараз у мене вийшла нагода. Я вам скажу, що перша ніч, коли я замерз. Отут в горах зовсім інший клімат. Вночі доволі таки прохолодно. Зате вдень їхати доволі таки приємно, тому що більше прохолоди. Подивимось, наскільки цікавий буде 21-й день моєї мандрівки. Знаю, що багатьох з вас цікавить питання кліщів. Так ось я вам скажу, що за 20 днів ні одного кліща не те, що не вхопив, а навіть і не бачив. Так що, чи мені так повезло, чи їх тут нема. Македонська кукурузка теж смачна. А ось і персикові сади. О, які красиві. Оце, мабуть, мої персики звідсіля. О, на землі скільки валяється. Зранку тракторами люди вже везуть продукцію на базу. Ось персиків. Цілий трактор. Мабуть, з 5 ранку збирали. Це я в'їхав в персиковий рай або край. Оце все персикові сади. Не показував вам ще македонське кладовище. Одразу звернув увагу, що біля кожного поховання є таке місце, де можна запалити лампадку. Ось тут, наприклад, таке місце зроблено з камінців. Тут, власне, ось є таке місце для лампадки, зроблене спеціально.
Я так думаю, що оце і є така особливість цих поховань. А так то дивіться, просто пам'ятники. І такі різні імпровізації цих місць для лампадок, просто з цеглин. Інколи, ви бачите, теж є такі накриття. Ось тут одне накриття, ось друге накриття над похованням. Це щось подібне на склепи. Так виглядає македонський цвинтар. А тут вся могила поросла якірцями. Пам'ятаєте, я вам розказував гроза велосипедистів, коли підняти. О, дивіться, якірці з колючками, які пробивають колеса велосипедистам. Тут я їздити точно не буду. Тут навіть тарілочка з їжею, і чашечка, і рюмочка.
Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија.
Це стара дорога, а поряд вже будують нову трасу. Побачив невеличку капличку, вирішив підійти подивитися, як вона виглядає. Ну, по-перше, дивіться, тут є ікона Георгій Побідоносець вбиває змія. Ще якісь іконки, свічечки, монетки навіть є. І не знаю для чогось від душа оця частина. Тобто ось такий жертвоприношенник. Грандіозні роботи проводять македонці по будівництву траси гірської. Як мурахи отам ковиряються, я не знаю, скільки це треба тисяч тонн цього каміння вивезти, щоб збудувати цілу трасу. А ось і перший македонський тунель.
Рухаючись в сторону міста ПРІЛЕП, через оці чудові гори, побачив капличку святого Георгія. І тут ще свічечка горить. Підпалимо ще оці свічечки. От люди мають змогу зупинитися і поставити свічки за перемогу України. Ми бачили цю ікону в маленькій капличці святого Георгія. Давайте зайдемо, подивимося, що тут є. Ага, ціла церковка. Ікони різноманітні. Такі наклеєні на дощечку. Оця частина це намальована. І оці картини теж намальовані. Георгій, Матір Божа. Ось такі сцени. Тут є свічечки, які можна поставити. Ми тільки що запалювали. І гніздо ластівоче. А ще я бачив розробки, і це, скоріш за все, були розробки в горах мармуру. Ось я підняв шмат мармуру, і оця столешниця зроблена теж з мармуру. Тут є столик, дві лавки під чудовим деревом і тіньок. І, власне, зараз тут я і відпочину в тіньочку, бо цілий день їду знову по жарюці. І вгору, вгору, вгору. Таке бачу вперше. Я зустрів пішохідного туриста. Він мандрує пішки. Hello!
Hello, слава Україні!
Героям слава! Він побачив мого прапорця. Прикро, що не спитав, звідкіля він. Піднявся вже майже на перевал. Ось-ось і буду їхати вниз, а до того весь час піднімався вверх. Таке блискуче каміння. Це говорить про те, що в ньому багато слюди.
На перевалі ціла виставка капличок. Мабуть, я думаю, кожен монастир свою капличку поставив.
И Приснодеві Марії, непреложно вочеловечився. Распнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си святия Троицы, спрославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас.
Вліз таки на гору, вліз.
Хто шукає долю знов і знов, а для мене доля тільки воля, зве в дорогу й каламутить кров. Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте.
15:43. А ось і він. Перевал. 998 метрів. Цілий день з самого ранку я піднімався до цього перевалу. І в цю честь треба з'їсти персик. Звучить гімн України. Тепер я буду спускатися тільки додолу. Дякую Македонії і слава Україні!
Ви бачили коли-небудь, як сушать табак? Не бачили? Зараз покажу. Оце все, бачите, листочок до листочка, і він так висихає, цей табак. О, сиплеться сухенький. Отак два поверхи на сонечку. Листочок до листочка. Друзі, в'їхав в місто ПРІЛЕП. Їду зараз до центру. Але побачив невеличку вуличку, мабуть, із старовинними будиночками. От пробую вам показати і сам подивитися, бо в центрі буде геть інша картина. Але тут є, як ви бачите, і новобудови, циганський прогрес, а є, мабуть, традиційні ось такі будиночки з чудовими зеленими огорожами. А ось те, від чого я мрію завжди. Ми доїхали до ківі. Справжні ківі достигають. Дивлюся, і <laughs> прямо якісь біблійські пейзажі. Ну ось навіть знайшов велоструктуру.
Червона доріжка, як в Каннах. І я наближаюсь до центру. І зараз побачу його я. І, звісно, ви <laughs> доїхали. Цілий день, цілий день їхали. Почнемо із старовини. Подібно до римської кладки. Пальми вже ростуть. Не перші, перші ми бачили в Болгарії. Гори біблійські і, звичайно, Олександр Македонський. Олександр Македонський. В доказ. Ось вам Олександр III Македонський. Македонська імперія. Ось яка вона була величезна.
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height.
Як ви бачите, тут проблем з водою ніяких нема. Ну от, друзі, я на центральній площі міста ПРІЛЕП. Бачу вежу, дзвіницю, старовинні будиночки, щось таке подібне до площі ринка. І отам такий великий-великий пам'ятник, думав, що то македонський, ні, а то Крал Марко, 1335 рік. Історію треба вивчати, будемо знати, хто такий. Ось поцікавився про цього королевича Марко. Королевич Марко – останній правитель Прилепського королівства в Західній Македонії, герой епоса південних слав'ян, в основному сербського, македонського і болгарського.
Македонско девојче, китка шарена, во градина раснало, дар подарено.
До речі, тут такий туристичний вир, ось всі вулички, все купи-продай на кожному кроці.
О, о, ай, ай, як приємно прохолодно. Завтра зранку планую приготувати собі макарони і зайшов в маркет купити трохи кетчупа і сосисок. На виході з маркета стояв цілий ящик, в якому були овочі і фрукти, які вже втратили зовнішній вигляд. Тобто вони вже готувалися на викидання. Я звернув на це увагу. І ось подивіться, що я взяв з цього ящика. Два перці. Отут трошки зіпсований, я його відріжу. Персики, помідори, просто деякі такі м'якенькі. Нектарин один є. Ну от, і все це задармо. Треба бути тільки уважним. А ось так табак росте. Ціла-ціла плантація. І ось так він квітує. Оце його листя збирають і сушать. Бачите, знизу вже пообривали. Це значить, листя пішли на сушку, а ці визрівають. А тут буде потім насіння на наступний рік. Ось одна плантація, ось друга плантація. І там теж всюди табак. Хоча я сам не палю і вам не рекомендую цього робити. Цілі поля табаку. Країна табаку. Як ви бачите, я сьогодні проїхав країну персиків, тепер <laughs> проїжджаю країну табаку. Узбіччя у македонців теж не в кращому стані. Їду поки що долиною, але відчуваю, що чергового перевалу мені не минуть.
Македонско девојче, китка шарена, во градина раснало, дар подарено.
І от подивіться, трапив я якраз на працівників, які займаються збором табаку, зривають листочки, от як уміло, і укладають ось в такі ящики. Так. Нижні достиглі листочки. Так, в руки, бачите?
Звучить музика національна, щоб веселіше працювалося. Отак. Знову здравствуй, стерня. Місце дуже затишне. Тут дерева, туди теж не приїдуть, тут все скошено. За цими кущами дорога. Тут в'їзд, я закритий, мене ніхто не бачить. І буду тут ставити десь намет. А бачите, яка тут м'якенька соломка? От на цій м'якенькій соломці я буду сьогодні спати. А вдалечині отам гори красиві, і я буду милуватися ними здаля. Зблизька сьогодні цілий день були ті гори і перевал. Так що сьогоднішній день закінчується. Українцям, як завжди, спокійної ночі, а ворогам нашим русні земля бетоном.